До нас врешті в студію доїхала людина, яка пробила двері там, де було вікно. Руслана! Заходь до нас.
Заходьте, заходьте.
Слава Україні!
Героям слава.
Героям слава! Привіт! Радий бачити. Ну, дивись, я думаю, що як і для тебе, для нас от з Анною, так, так точно, ця частина року, вона завжди проходить під знаком Євробачення. У тебе теж чи вже це в минулому?
Я би хотіла, щоб мене правильно зараз зрозуміли всі. Живу я іншими подіями. Бачиш, в мене завжди був прапор з Майдану, а цей прапор вже з передової. Це вже, якщо подивитися, це підписи наших бригад. І це вже зовсім інший настрій, зовсім інший стан. Розумієш, одна справа прапор. Просто от ти знаєш, що ти його возив по всьому світу. Ну, в мене останній прапор, який я з Майдана не випускала з рук. А тепер я вже не буду випускати з рук прапор з передової, з нульовки. Але, попри все, треба додати, що ми живі, і ми маємо вижити, ми маємо жити далі. А меседж в мене такий. Сьогодні, бачиш, Євробачення, всі звикли, що це entertainment, це розвага. Музика – це розвага. А для нас з тобою це сьогодні вже не зовсім розвага. Ми музикою збираємо сьогодні і кошти на дрони, і на рації, на тепловізори, на генератори. Все на нульовку, все на фронт, все для перемоги. У нас музика сьогодні функціонал для того, щоб просто врятувати країну. У нас доволі динамічна музика. Вона і мелодійна, і водночас драйвова. Вона не просто витискає емоції зі всього світу. Вона дійсно надихає. Я бачила це на власні очі. Я бачила, як люди сприймають українську музику як свою. Людям щось рідніше стає за латинські ритми, за індійські ритми, які суперпопулярні в світі, ви розумієте, тренди. Я думаю, що якщо ми постараємося, ми зможемо конкурувати з хіп-хоп. І ар енд бі буде в нас вже пилити аркан, а не ми в них. <laughs> Я мрію, що настане момент, коли ми не будемо копіювати в музиці нікого.
Так, ну,
І цей оригінал, який в нас сьогодні виборюється на фронті, на фронті хлопці гинуть, в тому числі, щоб ми залишались Україною.
так.
Тому сьогодні дуже би хотілося звернутися до всіх. Зберігаємо наш український дух. І на Євробаченні, і зараз те, що я готую, в мене не дуже так оригінально змінилася назва, були дикі танці, тепер я приготувала альбом «Дике серце». Але в цьому я заклала всю ідею, ту, яку я збагнула принаймні про Україну і про нашу оригінальну екзотику. Це наш пульс. У нас серце б'ється особливо, у нас особливі ритми. Не відчути цього неможливо. Сьогодні весь світ пульсує під пульс серця України.
А, слухай, ну, а по-іншому і бути не може.
І
Дивись, у тебе дике серце, от у творчих наших серце зі сталі, так?
На Євробаченні серце тепер айдентика.
Знову ж таки, серце з українським прапором, так?
Так.
Це ж все не просто так. А, але давай будемо відверті, це ж все почалося завдяки тобі. Ти зламала ось ці кордони, ось ці формати Євробачення і, е, власне, завдяки твоїй перемозі і твоєму виступу тоді в Стамбулі Європейці зрозуміли, що Україна – це окрема країна зі своєю культурою, зі своїми е, традиціями, зі своїми якимось суперкласними артистами. Так? І от ти зламала, а ми, а всі інші артисти зараз це підтримують і продовжують. Так? І от дивись, у нас зараз три перемоги. Твоя перша, так? А, в шістнадцятому Джамали, минулого року Калуша. Всі ці перемоги, як не крути, вони збігаються з найдраматичнішими подіями сучасної української історії. Як ти гадаєш, чому так?
Ну, Господь так вибирає, що в нас музика е, мала відіграти в певний час свою роль. Ми ж прощаємося і дуже хочемо попрощатися чим швидше. А, я чому говорю? Я то точно родом не з совка. Але є люди, які ще от тільки зараз на зламі, в них тільки зараз ментальність змінюється. Вони зараз говорять, все, вже е, не буде тої культури ніколи для мене. Совка не буде ні в якому вигляді, тому що совок приніс нам смерть, приніс нам руйнування, жертви, страждання і біль.
І продовжує приносити.
Да, і, і продовжується. Тому і боремося ми сьогодні з совком. І весь світ це розуміє, що ідеологічно битва відбувається в Україні. Ми не інструмент в великій геополітичній грі. І дуже важливо, щоб музикою правильно користувалися. Це вібрації. Вібрації поколінь. Покоління загартовувалися не один день, не одне десятиліття. Ти ж розумієш, що свободу виборювали довгий час. Земля в нас прекрасна, боролися бути, було за що і є за що. Жодного метра землі не віддамо не тому, що от правила такі, ну бо це ісконно наша, корінна наша земля. Вона нам дорога, ми квіти тут саджали і будемо саджати. Нам не потрібні тут е- ракети. І музика має сьогодні, напевно, українська музика, не просто стати модною через події, вона має щось принести на світову арену. Якась дешевка має вивалитися з е- музичного контенту і з'явитися щось глибоке, те, що чіпляє серце. От коли серце б'ється з музикою аж отак, ти розумієш, що всі Tomorrowland, всі інші там вже не мають значення опенейри. В тебе йде якийсь пульс, і ти драйвуєш, вируєш. Ти таке враження, що ти тримаєш просто всесвіт на долонях.
Дуже цікаво порівняти, яким Євробачення було у двохтисячних роках і як воно змінилось зараз. Що, на вашу думку, змінилось?
Ну, саме Євробачення, воно буде жити своїм життям. Я не думаю, що ми настільки переформатизуємо саме пісенний конкурс Євробачення. Там є своя ком'юніті, там є своя е, фан-аудиторія. І люди, які чекають від Євробачення завжди тільки те, що вони чекають. Інша справа, що ми молодці і використали тричі для себе дуже правильно цю арену. Нам просто не треба зараз так мислити категоріями, а як ця арена сприйме Україну, А нам треба е, просто змістити всі акценти і сказати, арена сьогодні в Бахмуті. Якщо говорити, як юзати конкурс Євробачення, просто звертатися, от хто мене чує, хто переписується, може, хто буде активним е, під час голосувань. Просто пишіть всім, кого знаєте, друзям. Ці соціальні шторми, вони дуже допомагають. Це теж зброя і це теж велик, величезна підтримка нашим хлопцям. Stand with Ukraine, Victory for Ukraine. Просто будь-які хештеги на, на цю тему і символіка. Якщо Євробачення в Ліверпулі, ми теж збираємося, ми їдемо туди з виступом. Але якщо Ліверпуль стане, як тоді Стамбул у дві тисячі четвертому році, жовто-блакитним, Туреччина, турки на базарах в той день, коли був, був ще фінал, ми ще не перемогли, вони вже продавали наші стяги і нашу символіку. І коли я вийшла в зал, і я знаю, що наша делегація була праворуч від сцени, і нас було шістдесят чоловік. Але коли весь зал підняв майже жовто-блакитні прапори, я встала, я в перший момент я зніяковіла. Це було дуже потужно. І якщо Ліверпуль зараз так само це зробить, бо це всього-навсього ем, запасна е, геолокація, яка просто безпечна.
Така ж схожа.
По праву ж ми мали проводити.
Да-да-да.
І я дуже була активна за те, щоб Євробачення пройшло саме в нас.
Але слухай, я впевнений, що е, ми ж українці, так? Ми зараз, ну, умовно кажучи, просто дозволили провести Євробачення не в нас, так? Просто задля того, щоб вже, можливо, цього ж року, можливо, наступного знову його виграти і вже остаточно провести в Україні. Ну, власне, стосовно там твоїх знань про українське Євробачення, е, не подумай, ми не сумніваємося, так? Але е, хочеться все ж таки перевірити. Все дуже просто. Ми зараз будемо на екрані показувати е, зображення учасників від України, а ти казатимеш, хто це.
А, отак?
А, давай дивитися на екран. Двох артистів.
Я не знаю, ви так сколаборували, що я не скажу, що це від України.
Ну, <laughs> ну давай.
<laughs> Це тепер від якоїсь іншої держави.
Давай спробуємо так. Так, це починається ім'я на Т, а прізвище на К.
А, а ти, можеш, ти думаєш, це Кароль?
Я знаю.
Ага.
<laughs> Тіна Кароль. Ну і, до речі, обличчя Меловіна було, якщо що. Так, давай далі.
Ну, Пономарьова важко не впізнати.
А тіло?
А тіло?
А ну, Джамалу при, при, при,
Джамала, о, о.
Це правильно.
приклеїли, це ясно.
Так, давай далі.
Сердючка, краса з, з Катрусею, з нашою, да.
Катруся Павленко, Гоей.
Так, так.
Да.
Так, супер.
Ой, чекайте, це наші хлопці, скажи мені. Ну, це цього року наші хлопці.
Творче.
Tvorchi,
Так, творче.
Та, tvorchi, лице Гайтана,
так.
Міка Ньютон.
Міка Ньютон, так.
Міка Ньютон.
Міка Ньютон. Так, і все ж таки ось зараз буде фінал.
Дійсно, прекрасно.
<laughs>
Шикарний колаж, дуже вам дякую.
Тут да, без змін, без модифікації.
Руслана не змінилась просто. Так.
Друзі, Руслана, дві тисячі п'ятий рік привозить, ну, в дві тисячі п'ятому вже, власне, привезла Євробачення в Україну, в дві тисячі четвертому в Стамбулі перемогла.
Євробачення в Україні. Так.
Я думаю, що зайвими оплески точно не будуть, так? Ще раз, ще раз подякуємо.
Ти знаєш, ти знаєш, от зараз момент, коли, мабуть, я можу впевнено сказати, що мій голос буде почутий. Перш за все, моєю країною.
Це дуже зворушливо для мене. Бо в дві тисячі четвертому, коли я перемогла, я приїхала, я дуже чекала, що будуть зміни в музиці, в ментальності, в підходах, в медіа. Не так відбувалися зміни, як мені хотілося. Я би дуже хотіла, щоб ми сьогодні все ж таки кожен сам собі сказав, а що таке українська музика? І все, цього буде достатньо. І хай це відчує кожного наше серце. Тільки серце підкаже, яка музика є істинно українська, непереможна, незалежно від площадок, арен, ем, конкурсів і на яких ми місцях. Бо для нас українська музика непереможна і завжди на першому місці.